Відомий давньоримський філософ Луцій Аней Сенека сказав: «Жити гідно і жити в гармонії з природою – те саме». Поглянь на інтер'єр будинку. Чи можна назвати його власника людиною, яка живе в гармонії з природою? До речі, який із зображених трофеїв мисливця згадано в оповіданні Євгена Гуцала «Лось»? Мерщій переглядай відео. Пригадай зміст оповідання Євгена Гуцала. Віднови послідовність подій у творі. Лось – мешканець заповідника. Звір відчуває небезпеку поза заповідником. Лось прямує до водопою. Звір потрапляє в крижану пастку. Хлопчики прорубують лід і рятують тварину. Постріл браконьєра дядька Шпичака. Смерть лося. Осуд браконьєрства, неминучість покарання. Дізнайся більше про особливості оповідання «Лось», переглянувши наше окреме відео. В оповіданні Євгена Гуцала небагато героїв. Лось, двоє хлопчиків-братів, дядько Шпичак. Проаналізуймо образ лося, представника світу природи. Знайди цитати з оповідання для характеристики зовнішності тварини. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось був старий і бувалий самець. У тексті згадується й те, що лось мав стрункі міцні ноги. Він припав до землі, усім своїм великим тілом прислухаючись, чи далеко ще весна, а його роги стриміли над снігом диким розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти. Хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Зверни увагу на виділені фрази. Перша цитата – опис лося на початку твору, а друга – наприкінці, після смерті тварини. Роги змальовані наче кущ. Це портретна деталь. Лови літературознавчу фісташку. Портретна деталь – це зображення яскравої риси зовнішності персонажа.
У творі Євген Гуцало змальовує не тільки зовнішність звіра, а й характер і почуття тварини, наче людини. Охарактеризуй лося відповідно до цитат із твору. Вгамувавшись, він лизнув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до тієї поляни, на якій любив найчастіше бувати. Лось сподівався побачити схід сонця, і коли під його променями забронзовіли верхівки, коли віття скупалося в його усміхові, то лось наче аж полегшав, ще більше пострункішав, і в його очах появився отой золотавий полиск, який надавав їм виразу одвічного розуміння життя природи і її таємниць. Лось обережний, спостережливий, любить і по-особливому відчуває природу. Він уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують. Його очі засвітилися тямою, і тепер він поводився смирно, уже не кидався, а тільки чекав. Лось сумирний, тямущий, звик до людей і розуміє їх. Спробуй ще. Але те недуже тріщання пробудило у ньому неясний страх, який нагадав йому про життя в тайзі, про ті небезпеки, які там на нього чигали, і лось зрушив із свого лежбища, а потім і побіг. Подібне відчуття уже приходило до нього саме тоді, коли восени, у чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зграя. Тоді його врятували мисливці. Звір схвильований, переляканий, але відчайдушний. Він ще раз конвульсивно здригнувся усім тілом, вкладаючи усю свою силу і весь свій відчай у той рух. Він ревнув, кличучи на допомогу, і його очі все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла, тіло слабло, і сили поступово покидали його. Він збирався до свого вирішального кидка, і коли знову не пощастило, то лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що він пробуватиме безперервно, доти, доки дихатиме. Лось надзвичайно життєлюбний, відчайдушний. Пригадай зміст оповідання. Чому автор називає хлопчиків-братів підберезниками?
Обидва плечисті, обидва з широкими, лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Охарактеризуймо хлопців героїв оповідання. Хоча молодший брат і менш рішучий, ніж старший, та обидва поспішили допомогти лосеві. Старший майнув до саней по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося перше, ніж наспіє брат. Обидва брати й не думали про те, що весняна крига зрадлива, що вона не зважить і на те, що вони рятівники. Коли діти зрозуміли, що їхній рідний дядько підступно убив лося, вони нічого не сказали. Ніяк не могли відірвати очей від лося, який ще ні разу й не поворухнувся, хоча вони й чекали на це. Це із заповідника. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і його лице почервоніло так, наче з нього ось-ось мала бризнути кров. Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. Хлопці подалися до заповідника, щоб повідомити про злочин дядька. Добери з довідки слова для характеристики братів, запиши в діаграму Венна, на перетині кіл якої укажи спільні для обох хлопців риси. Молодший брат трішки боязкий і невпевнений у собі. Старший – відчайдушний, упевнений у власних силах, відважний, розважливий, сміливий та винахідливий. Та насправді брати-підберезники мають чимало спільних рис удачі. Хлопці сильні, добрі, милосердні, допитливі, спостережливі, чесні, справедливі, співчутливі, непідкупні, гуманні, безкорисливі, засмучені, люблять тварин, переживають один за одного. На противагу хлопцям у творі постає дядько Шпичак. Автор, мабуть, не дарма дав персонажеві таке ім'я. Шпичак – гострий уламок дерева. У деяких рослин колючка – шип, стрілка очерету, тверда колючка на тілі деяких тварин – голка. Увідповідни цитати та характеристику Шпичака. Шпичак кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, в розтоптаних, з довгими халявами чоботях.
в яких він тонув мало не по пояс. Чоловік боягузливий, але зосереджений. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом, ніби збирався від когось захищатись. На губах у нього запеклась біла смага, мабуть, од якогось раптового, скороминущого переживання. Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Він брехливий і підлий. Заповідник далеко звідси, відповів дядько. Сюди із заповідника лосі не бігають. О, він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Спробуй ще. Шпичак – браконьєр. Підлий, підступний, байдужий, нелюдяний. Шпичак давно вистежував цього лося. Він його помітив одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Чоловік жорстокий, черствий, самовпевнений. Обійшов навколо вбитого звіра і носаком ткнув його між роги. Дядько почав гніватись. А вам яке діло? Ану, замовчіть мені, ще дужче розгнівався дядько, бо дістанеться вам од мене і од батька вашого. Шпичак – хабарник і учить цього хлопців. Будете розумні, то матимете й собі м'яса, не скривджу. Роги віддам, кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Він не хоче відповідати за власні вчинки, хоча й розуміє невідворотність покарання. Тепер треба було думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди. Бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. У цьому він не сумнівався. Тож погляньмо ще раз на інтер'єр будинку. Чи міг бути такий і в домі дядька Шпичака? Який із зображених трофеїв мисливця згадано в оповіданні Євгена Гуцала? Звичайно, роги лося. До речі, роги – це ознака тільки лося-самця. У творі виступають портретною деталлю, адже автор їх образно називав кущиком. Запам'ятай, в оповіданні Євгена Гуцала небагато персонажів. Чимало уваги автор приділив змалюванню лося, представника світу природи, надавши тварині навіть людських почуттів. Особливою гуманністю наділені хлопці-брати, яких автор називає підберезниками. Саме вони проявляють милосердя до лося, рятуючи його від загибелі. Хлопці відчайдушні й чесні, тож, незважаючи на те, що вбивця, їхній рідний дядько, усе одно чинять по-справедливому. Дядько Шпичак – це образ підлого, нелюдяного, брехливого браконьєра.
Портретна деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа. Наприклад, роги лося нагадували низькорослий кущ. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укрліт.